Тож зробимо першу спробу піддати аналізу процес розвитку нарукавної емблематики на новому шостому етапі. Цю спробу варто розпочати з досягнень. Перше. На мій погляд, головним досягненням в нарукавній емблематиці Збройних сил України є встановлення нарукавних емблем родів військ та служб у вигляді стилізованого тризубу кольору роду зброї, вперше впровадженого в армії Української Народної Республіки у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Це поєднує символіку сучасних Збройних сил з арміями періоду перших визвольних змагань. Крім того, встановлення кольорів родів військ та служб також пов'язує Збройні сили України як з власною історією, так і з традиціями Європи і Сполучених Штатів. В армії США, так само як і в Україні, піхота має синій колір, артилерія – червоний, кавалерія – жовтий. Добре, що в подальшому ця практика продовжується. Медики отримали коричневий тризуб, залізничники, які в Збройних силах України мають назву Державної спеціальної служби транспорту, світло-зелений тризуб, навіть військова поліція, тобто військова служба правопорядку, після нашої критики змінила колір тризуба на білий, який мала польова жандармерія армії Української Народної Республіки. А для сил спеціальних операцій дуже доречно був встановлений двозуб князя Святослава. Правда, слід відзначити і певні критичні зауваження. В основному їх два. Пристрасть розробників до щитів емблем темно-полинного кольору привела до того, що низка кольорових тризубів родів військ дуже погано виглядають. Так, для інженерних військ і військ зв'язку чорний тризуб на тлі темного полину виглядає жахливо. На картинці нормально, але практики ні. Ще гірше має вигляд зелений тризуб на темно-полинному щиті для Державної спеціальної служби транспорту. Цей недолік легко подолати. На парадній формі одягу зробити срібний білий щит, на якому чорний та світло-зелений тризуби виглядають контрастно. До речі, срібний приборний метал традиційний для інженерних військ та військ зв'язку. Приклад зміни вже є. Після критики членів Українського геральдичного товариства був змінений вкрай невдалий первісний тризуб військової служби правопорядку, зелений на золотому тлі, і замінений на білий, але на червоному тлі через червоний берети наших військових поліцейських. Також у розробці нарукавних емблем для родів військ та служб відсутня системність. Частина емблем зроблена у вигляді кольорового тризубу на щитку темно-полинного кольору, інші, наприклад, танкових військ, ракетних військ та артилерії, зроблені на щитку кольору роду військ з однаковим золотим жовтим тризубом. В принципі, можна було б це розділити. Основні бойові роди військ, тобто механізовані війська, танкісти, ракетні війська, артилерія, частини П П О сухопутних військ, інженерні війська, армійська авіація, зробити у вигляді золотого тризубу, срібного для інженерних військ та армійської авіації, на щитку кольору роду військ, а всі інші роди військ бойового, технічного та тилового забезпечення зробити у вигляді кольорового тризуба на тлі полинного щитка. Але це на даний час вже практично неможливо. Також бажано зробити окремий тризуб для армійської розвідки, частин радіоелектронної боротьби та логістики, які є такими самими родами військ, як і всі інші.
Друге. Як ми вже раніше зазначили, досить вдалим є створення нарукавних емблем для бригад і полків на основі геральдичних символів з гербів почесних шефів цих з'єднань і військових частин або зі спеціальними символами бригад. Третє. Досить добре виглядають нарукавні емблеми артилерійських частин, де застосований колір роду військ. Але єдиним зауваженням є те, що автори використовують лише старовинні гарматні стволи, в той час як бійці пишаються новітніми системами, такі як гаубиці М три сімерки, Зузана, Богдана та іншими. Варто певним чином відображати цю емблему, адже старовинні гарматні стволи при їх перших застосуваннях в емблемах артилерії були такими самими модерними системами зброї, як і нинішні артилерії та ракетні системи. Крім того, розробники застосовують так званий ефект етажерки, коли символ розташується один під одним, як книги на етажерці. Краще було б централізувати елементи зображення, наприклад, як це можна проілюструвати для сорокової та сорок четвертої окремих артилерійських бригад. До речі, нарукавні емблеми артилерійських частин Збройних сил України мають багато спільного з аналогічною символікою артилеристів армії Сполучених Штатів. І це ще один приклад того, що творці нової символіки мають значно більше спільного з цією практикою, ніж з власно українськими традиціями. Четверте. До здобуть належить і повернення до традиційних тризубів в нарукавних емблемах для Міністерства оборони України та Генерального штабу Збройних сил України. П'яте. Позитивним є і тенденція, яка стала відчутною після того, як вплив групи Гайдукевича на розробку військової символіки частин певним чином зменшився. Мова йде про ініціативу самих частин. Явно посилився вплив військовослужбовців на розробку їх нарукавної емблематику, чого первісні автори категорично не дозволяли. Тому отримали життя цікаві проекти символіки десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» та її окремих батальйонів, хоча й трохи виправлені, але зі збереженням первісних символів, чотирнадцятої окремої механізованої бригади, третьої окремої танкової бригади, деякі інших частин, де вдалі розробки, як він виникли з самих частин, вдалося відстояти від впливу розробників з Києва, які часто досить погано розуміють специфіку діяльності певних частин. Свідченням цього стало те, що тридцять шоста бригада морської піхоти відмовилась носити розроблену для них групою Гайдукевича нарукавну емблему. Взамін вони розробили собі нову. Шосте. Позитивним явищем стала комплексна розробка військової символіки для певних родів військ та з'єднань. Такими вдалими прикладами є створення комплексу нарукавної емблематики для оперативних командувань сухопутних військ, але тут, на жаль, ми бачимо знову ту саму етажерку, частин спеціальних операцій, частин топографічної служби, Державної спеціальної служби транспорту, десантно-штурмових військ, бригад територіальної оборони. Останніми здобуттями є розробка загальної концепції нарукавної емблематики для окремих стрілецьких батальйонів, яких створено багато.
Сьоме. Позитивним явищем стала увага, правда після критики, до створення не лише нарукавних емблем для бригад, а й для окремих частин у її складі. Раніше це викликало появу самодіяльних емблем, створених самими військовослужбовцями на різному рівні якості. Тепер з'явився перший зразок уваги до цієї проблеми – нарукавна емблема для першого батальйону вісімдесят першої окремої аеромобільної бригади. Емблема несе прикмету належності батальйону, визначеного цифрою, саме до вісімдесят першої бригади, символ якої є грифон. Продовженням цієї тенденції стала поява комплексу емблематики для сто сорок першої бригади. Але й тут є проблема. До сих пір офіційно не визначено, як мають носитися символи підрозділів з'єднані частини. Варто і в цьому випадку повернутися до досвіду армії європейських країн. В Німеччині, Франції та деяких інших країнах на рукавах форми одягу вояки носять лише одну нарукавну емблему з'єднання або окремої частини. Натомість символи підрозділів створюються у вигляді металевих знаків, які додатково носять на грудях на шкіряних бейджах. Можливий такий варіант і для частин Збройних сил України, щоб не перевантажувати рукава великою кількістю емблем. Але, вочевидь, ясно, що треба певним чином нормалізувати це питання, яке нині отримало поширення через створення самими вояками маси нарукавних емблем своїх підрозділів, батальйонів, дивізіонів і навіть рот батареї взводів. Тепер висловимо деякі критичні зауваження щодо недоліків, на мій погляд, розробки нарукавної емблематики на нинішньому етапі її розвитку. Наявність недоліків не свідчить про недостатню працю або компетенцію розробників. Це нормальне явище, присутнє у всіх великих і тривалих проєктах. В них обов'язково час від часу мають з'являтися проблеми, які можуть вирішувати не завжди адекватно. До недоліків, крім тих, що вже були озвучені раніше, належать такі. Перше. Має місце інколи дуже примітивна побудова символів емблеми, які не несуть жодних ознак самих частин. Прикладом є розробка і затвердження нарукавної емблеми для сімсот четвертого окремого полку ер ха бе зе. Полк отримав розпізнавальний знак, який може бути застосований до будь-якої частини військ ер ха бе зе, так як жодних власних прикмет вона не несе. Виправити цей недолік легко. Полк розташований в Самборі, який має старовинний герб. Тому достатньо всередині ставити зображення оленів, і ми отримуємо вже повноцінну нарукавну емблему конкретної частини військ ер ха бе зе. Друге. Але цей простий спосіб створення рукавної емблеми на ранішньому етапі розробки нової символіки наштовхувався на незрозумілу ненависть групи Віталія Гайдукевича до геральдики українських міст, сіл, районів та областей. Результатом стало погіршення вже існуючих нарукавних емблем, як це мало місце у двадцять сьомій Сумській реактивній артилерійській бригаді.
Аналогічно створена в цілому досить добре нарукавна емблема для п'ятдесят шостої Маріупольської окремої мотопіхотної бригади не отримала герб міста Маріуполя, а це могло просто покращити вигляд емблеми, тим більше, що бригада має офіційну почесну назву Маріупольську. До того ж, розробники порушили правила комбінації елементів складних символів. Зображення зброї, тобто мечів, списів, гармат та інших її видів, завжди має бути підкладене під основний центральний елемент, яким в емблемі п'ятдесят шостої бригади є зірка Алатирь. При тому ми бачимо неодноразові приклади прихильності авторів до польської геральдики, колишніх власників українських міст, містечок та селищ часів панування Польщі в Україні. Причини цього не зрозуміли, чи це недостатня обізнаність з українською геральдикою, чи якісь інші причини, але все це досить дивно. На щастя, події останніх років показують, що і цей недолік поступово долається. Ми бачимо вже активне застосування гербів міста території України або їх окремих геральдичних символів для нових з'єднань військових частин Збройних сил України. Прикладом є комплексна розробка символіки бригад територіальної оборони, застосування герба Одеси у нарукавній емблеми військової академії, герби або елементи гербів в нарукавних емблемах окремих частин та інші приклади. Ну, про якість геральдичних знаків поки що мови не ведемо. Це позитивна тенденція, яка відновлює одну із характерних особливостей української військової символіки козацької доби. Третє. Певним недоліком є повтор сюжетів. Прикладом є нарукавні емблеми для дев'ятнадцятого окремого полку радіо-радіотехнічної розвідки та для сто тридцять восьмої радіотехнічної бригади. Четверте. Як недолік відмічаємо, що трапляються просто помилки через недостатню обізнаність розробників у питанні геральдики, військової історії, розвитку військової уніформи тощо. Прикладом є нарукавна емблема для першої радіотехнічної бригади, яка має почесне найменування Галицька-Волинська. Автори спробували використати територіальні символи саме цих регіонів України, що вкрай похвально. Але якщо символом умовно Галичини, для якого використали зображення золотого лева на синьому тлі, ще можна погодитись, то в зображенні Волині автори допустили прикру помилку. Символом Волині завжди був червоний щит з срібним хрестом на ньому. Але розробники, можливо, через погані знання геральдики України, намалювали срібний білий щит з червоним хрестом, так званим хрестом Святого Георгія, що є не символом Волині, а символом Англії. Тож бригада, відповідно до символіки, стала не галицько-волинською, а галицько-англійською. Така ж помилка була допущена при розробці нарукавної емблеми п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка. В ній автори допустили помилку в зображенні знаку на рукаві Якова Гандзюка, який був командиром корпусу і мав носити на рукаві знак отамана корпусу. Шеврон шириною півтора сантиметри з петлею, в той час як на емблемі три шеврони з однією петлею, що було символом отамана фронту. Практично всі вказані недоліки можна досить легко виправити, аби тільки наші розробники мали бажання до цього, переступивши через власні не завжди обґрунтовані амбіції бути фахівцями геть у всьому.
Таким чином, на новому шостому етапі розвитку української нарукавної емблематики ми маємо як досягнення, так і прикрі недоліки, які потрібно виправляти, поки вони не стали правилом. Важливо зрозуміти, що незважаючи на спроби творців нової символіки повністю відхреститися від попередніх етапів розвитку нарукавної емблематики у Збройних силах України, вплив її наочно видний. Основним завданням перших етапів розвитку нарукавної емблематики було, власне, саме її впровадження у пострадянської армії, яка цього не мала. Тому довелося значно попрацювати, в першу чергу членам Українського геральдичного товариства, щоб питання створення нарукавних емблем з'єднання військових частин для нової української армії стало для них обов'язковим елементом. Особовий склад, в першу чергу командування на всіх рівнях, став розуміти символіку та її значення для створення тісного корпоративного бойового духу частини, а кожний командир та командувач став в лапках експертом з питання символіки підлеглих з'єднання частин. Також попередні етапи були створені основні принципи побудови нарукавної емблематики, які на новому етапі були в основному за винятком деяких досить глупих стверджень, використані при створенні нових методичних рекомендацій. Спадком нових розробників також стала системність у підході до розробки нарукавної емблематики частин одного роду військ, що було закладено ще при стихійній розробці комплексів нарукавної емблематики частин дивізій та корпусів сухопутних військ, а також при комплексній розробці нарукавної емблематики частин повітряних сил та військово-морських сил Збройних сил України. Розвиток отримали і військові герби. Тому, розуміючи, що цей перший, звісно, неповний аналіз стану розвитку нарукавної емблематики частин Збройних сил України на новому етапі не охоплює, так би мовити, повного спектру військової символіки, будемо сподіватися, що в подальшому він поповниться новими працями, а автори-розробники будуть пояснювати для військової громади ідеї, які вони вкладають в свою працю. Також важливо, щоб автори прислухались до зауважень, які висловлюють фахівці, члени Українського геральдичного товариства, щоб не допускати прикрих помилок і відхилень від основного шляху перетворення нарукавної емблематики частин Збройних сил України у справжню європейську сучасну військову символіку.